Як промайнув останній дзвоник для криворізьких випускників? Про фінал проєкту «Шкільний батл». Цього року наше місто відзначає свій 250-річний ювілей. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це «Підсумки тижня».
250 років Кривому Рогу у місті відзначили працю людей з різних сфер суспільно-політичного життя.
У Кривому Розі одразу два центри позашкільної творчої освіти святкують свої дні народження. Останній дзвоник пролунав у школах Кривого Рогу. У Кривому Розі відбулася прем'єра вистави «Хем».
Щира вдячність за працю та старання на благо Кривого Рогу. З нагоди 250-річчя нашого міста у Кривому Розі відзначили щоденний внесок до справи зміцнення фронту та тилу тих, хто, попри всі складнощі та негаразди військового часу, рухається тільки вперед і веде за собою людей поруч. Нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів, грамоти та подяки. Це найменше, чим Кривий Ріг віддячує всім небайдужим, хто допомагає в посильний спосіб. А ще з нагоди 250-річчя Кривого Рогу презентували спеціальну монету. Новинка має обмежений тираж і вручатиметься лише почесним гостям та партнерам міста. Як місто готувалося до свого дня народження, дивіться в наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії постійно відбувались атаки на Кривий Ріг ракетами та ударними шахедами. Тому значення роботи рятувальників і, зокрема, їхніх фахових психологів, важко переоцінити. Вони чи не першими прибувають на місця надзвичайних подій і допомагають містянам впоратись зі стресом та психологічним навантаженням. В цьому криворіжцям також допомагають і рятувальники з інших регіонів, які приїжджають у відрядження до нас.
Зараз вона дуже необхідна, тому що дуже багато ракетних обстрілів, дуже багато саме евакуації населення, внутрішньо переміщених осіб. Треба зараз дуже сильно допомагати саме психологічно. Люди не знають, як реагувати зараз на ці всі стресові ситуації, як з ними впоратися. Ми саме і приїжджаємо і допомагаємо місцевому населенню, щоб впоратися з тими психічними станами, які у них виникають внаслідок ракетних обстрілів або взагалі загрози саме життю.
З нагоди 250-річчя Кривого Рогу до сесійної зали Криворізької міської ради запросили тих, хто своєю щоденною працею робить наше місто та країну сильнішими, не дивлячись на поточну ситуацію на фронті та в Україні загалом. Серед відзначених подяками голови Ради оборони міста і колектив дитсадка номер 71, що на мікрорайоні Індустріальний.
Наш колектив завжди допомагає у всіх реаліях сьогоднішнього життя.
Допомагає армії, допомагає нашим співвітчизникам, допомагає. У нас дуже багато переселенців в дошкільному закладі, які працюють. І всі працюють тільки на перемогу.
І хоча цей рік є знаковим для Кривого Рогу, адже на нього випадає ювілейна дата 250-річчя, з огляду на ситуацію в країні та перш за все безпекові норми, всі святкування з цієї нагоди попередньо перенесли на осінь.
У нас цей рік особливий і цей місяць особливий. Цей рік – це рік 250-річчя нашого рідного міста Кривий Ріг. Згідно з уставом міста, ми святкуємо 250-річчя міста 31 травня кожного року. Ну, це буквально буде через там декілька днів вже. Ми не проводимо в цьому році якихось масових заходів. Безумовно, ми б їх провели, якби був би мирний час. Були би концерти, і вистави, і масові заходи, багато б чого було. Но зараз, ну, зі зрозумілих причин, з причин безпеки, ми їх, ну, не можемо проводити.
Напередодні ювілейної дати привітав видатних криворіжців і виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. До сесійної зали Криворізької міської ради запросили більше сотні людей, які своєю щоденною працею роблять життя в нашому місті зручним, комфортним і безпечним. Палац культури «Інгулець» є знаковим елементом суспільно-культурного життя всієї південної частини міста. Своєю працею творчі колективи цього закладу здобули визнання та авторитет як в Кривому Розі, так і далеко за його межами. З нагоди 250-річчя міста керівник ПК «Інгулець» отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Кривий Ріг – це місто неймовірного гарту та неймовірних людей. Я зараз кажу не просто про галузь культури, а про всі галузі нашого міста, тому що неабияка витримка, неабиякий потенціал наших жителів дає відчуття, не знаю, гордості, безпеки. В цій залі зібрались кращі представники нашого міста. До 250-ї річниці нашого міста вже проводиться не один такий захід, від чого я гордий, що мої колеги були відзначені кращими відзнаками міста.
За 250 років свого офіційного існування Кривий Ріг пройшов великий та складний шлях розбудови та формування як одного з центрів гірничо-видобувної промисловості України, що нині дає більше 10% ВВП країни. Але люди – це головний скарб міста, адже саме вони своєю щоденною працею в різних сферах суспільного життя розвивають та прославляють Кривий Ріг.
Місто пройшло цей шлях від маленької почтової станції до потужного, самого потужного промислового міста в нашій державі. Від Хутора легендарного Казака Рога до потужних 7 районів, котрі розташовані на території 126 кілометрів.
Limited Edition.
Цього ювілейного для Кривого Рогу року протягом декількох місяців у місті проводитимуть різноманітні заходи, все з урахуванням норм безпеки, а також презентують велику кількість новацій та започаткованих традицій і подарунків. Одним з них стала ювілейна монета. Це не просто подарунок, а витвір, який об'єднує минуле і сьогодення. Її елементи символізують славну історію Кривого Рогу та відображають силу, мужність і дух криворіжців. Монету представили в символічному місці. Ним став парк Мершавцева на злитті річок Інгулець і Саксагань.
250 років – це добра дата. І ми зараз можемо прокласти незриму стежину між сьогоденням і тим історичними фактами, які були раніше. І тож вшануємо і місто Кривий Ріг, і, як годиться, треба дарувати подарунки. І сьогодні такий подарунок є.
Монету створили обмеженим накладом і її не буде в продажу. Її виконали в дизайні, що поєднує символи старовини та сучасності. На реверсі зображення легендарного козака Рога, могутнього воїна, від якого за легендою походить назва міста. Цей образ уособлює історичні витоки, волелюбність і мужність криворіжців. А ми вітаємо всіх сталевих людей сталевого міста зі святом. Бажаємо Кривому Рогу, усім його мешканцям миру, процвітання та розвитку. Давайте разом робити Кривий Ріг кращим спільними зусиллями. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
Фінал масштабного творчого проєкту «Шкільний батл» об'єднав найталановитіших школярів Кривого Рогу. Цьогоріч перемогу здобула гімназія номер 78. Їхній номер «Збережемо українську душу» показав красу і глибину українських традицій. В основі образ рушника як символу пам'яті, спадкоємності та сили. Шкільний батл – це більше, ніж конкурс, це голос нового покоління. А детальніше про проєкт та його фіналістів дивіться в нашому наступному сюжеті.
Фінал третього сезону шкільного батлу зібрав на одній сцені кращих із кращих. Сотні школярів з усього міста надсилали свої творчі відео – вокальні, хореографічні та театральні. А ми допомагали перетворити їх ідеї у справжній телевізійний кліп. 9 найяскравіших виступів потрапили до гала-концерту, а переможця визначали криворіжці онлайн-голосуванням. Загалом під постами містяни залишили понад 100 тисяч вподобайок.
За зайняте перше місце з чуйним, ніжним та таким глибоким вокально-хореографічним номером «Збережемо українську душу» нагороджується Криворізька гімназія номер 78.
Цьогорічну перемогу виборола Криворізька гімназія номер 78. Її виступ під назвою «Збережемо українську душу» вразив глядачів глибиною задуму. У центрі композиції чотири пори року, що символізують циклічність історії, незламність духу і тяглість українських традицій.
Там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала.
Минулоріч вони не змогли стати на переможну сходинку п'єдесталу, а вже цьогоріч радіють від овацій за зайняте перше місце. До створення номеру долучилися не лише учні гімназії, але й вчителі. Живий вокал, автентичні елементи одягу, пластика рухів. Все це було синхронізовано в єдину емоційну постановку, що говорила мовою серця.
Костюми в нас єдині костюми з дітьми однакові, проте ми трошечки їх додали. Ми самі шили пояси, корсети, ось бахрома, тобто намагалися передати ось ці такі українські фішечки. От репетиції це було дуже для наших дітей <laughs> так неочікувано, коли ми розкривали вчителі зовсім з іншого боку, от якісь жарти, хтось десь тупив. І от вони такі бачать, такі, це вже не просто вчителі, як стандарт був раніше, а це такі люди, як ми. І вони такі, ну вже зараз ми вже як одна єдина команда, сім'я, вони вже біжать обійматися. І тобто це дуже-дуже класно спрацювало.
А ось приз глядацьких симпатій завоювала Криворізька гімназія номер 129. Вперше за 3 роки вони посеред усіх учасників виступили з театралізованою постановкою, та ще й закритими очима. Пісня авторська, постановка народжувалася у ході репетицій.
Ідея заплющених очей в тому, що люди закрили очі на війну, вони кажуть там, мені це не цікаво, або там не на часі, там мені байдуже, але люди, які, от як ми, страх, дія вічі, це люди, які донатять, збирають збори, їздять, допомагають, ті, хто воюють. Вони весь цей кліп хочуть достучатись своєю ідеєю, і потім в кінці всі знімають пов'язки, і це знак того, що вони відкрили очі на всі ці протести.
Організатори проекту «Перший міський телеканал» спільно з Департаментом освіти та науки зазначають, шкільний батл вже давно перетворився з конкурсу талантів на суспільну подію, де формується нове покоління, активне, свідоме, патріотичне.
Ви розірвали інтернет. Ваші виступи змушували нас сміятись, танцювати, співати, аплодувати, а іноді плакати. І я сьогодні хочу подякувати всім, всім, хто допомагав, всім, хто приймав участь, всім, хто підтримував.
Партнером конкурсу традиційно став фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», ГО «Набат Кривбас» та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Завдяки їм всі фіналісти отримали цінні подарунки, а переможці – дипломи, нагороди і публічне визнання.
Ви наше майбутнє.
Саме таке майбутнє захищають хлопці на фронті. Саме таке майбутнє ми повинні мати. Дякую вам велике за участь у цьому шоу.
Цьогоріч шкільний батл вкотре довів. Попри війну, тривоги й виклики, молодь не лише зберігає культуру, вона її розвиває і передає далі. А сцена гала-концерту стає місцем, де твориться майбутнє Кривого Рогу – талановите, світле, українське.
Все буде Україна! Все буде Кривий Ріг! Все буде першим міським!
Підсумуємо третій сезон шкільного батлу. Переможцями цьогоріч стала Криворізька гімназія номер 78. Друге місце посіла команда 24-ї гімназії, а почесну бронзу забрала 15-та. Окрім того, приз глядацьких симпатій завоювала команда ліцею номер 129 та приз першого міського дістався ліцею «Джерело». Не забуваємо і про наших фіналістів, які продемонстрували на гала-концерті неймовірні номери та отримали свої заслужені призи. Криворізька гімназія номер 125, Криворізький природничо-науковий ліцей, гімназія «Інтелект» та Криворізька гімназія номер 102. Дякуємо, що були з нами та підтримали криворізьку молодь. Вони – наше майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Іван Сергієв. Підсумки тижня. Перший міський.
Випускний – особливий день у житті кожної дитини. У Кривому Розі цього тижня останній дзвоник пролунав для понад 2000 одинадцятикласників. І поруч із ними вчителі, які щодня стоять на своєму освітньому фронті. Саме завдяки їхній праці діти не просто отримують знання, а й віру в себе. Далі в сюжеті ми покажемо, як пролунав останній дзвоник для криворізьких школярів.
Єва – одна з понад 2000 криворізьких одинадцятикласників, для яких цього року пролунав останній дзвоник. Шкільні роки випускниці минули в умовах випробувань – пандемія, дистанційка, повномасштабна війна. Та незважаючи на труднощі, вона впевнено дивиться в майбутнє, мріє про сцену й готується вступати до театрального університету.
Трошки сумно, але треба дивитися на це з позитивом, що це закінчення якогось етапу і крок в новий етап, невідомість, і це навпаки викликає якийсь азарт всередині. Я всіх вітаю з закінченням 11 класу, і мені хочеться, щоб у всіх все було добре, всі були справжніми людьми. Надалі, щоб поступили куди хочуть і продовжили йти за цією професією.
Ксенія сьогодні закінчила навчання у Криворізькому ліцеї номер 4. Дівчина не може повірити, що вже випускниця. Навіть попри те, що відвідувала заняття офлайн тільки 2 рази на тиждень, все одно зазначає, що навчання подобалось, особливо разом з однокласниками.
Я планую поступити на юриста, закінчила на відмінну. Ну, в 11 класі було дуже цікаво.
Звісно, карантин попортив трішки, але, в принципі, 11 клас виправив <laughs> ситуацію.
Навчання в умовах постійної небезпеки та психологічного тиску стало справжнім викликом для учнів і вчителів, але випускники демонструють неймовірну стійкість і жагу до знань. Зі свого боку, міська влада створює всі умови для безпеки школярів – укриття, новітні освітні простори та підтримка педагогів. Сльози від радості та суму за рідною школою – таким став останній дзвоник для випускників. До речі, закінчили школу на відмінно й отримали свідоцтва з відзнакою 337 криворізьких одинадцятикласників.
Сьогодні та завтра лунає останній дзвоник для 69 тисяч криворізьких дітей. Це дуже багато. І з них 2,5 майже тисячі – це одинадцятикласники, які виходять в доросле життя, і 6,5 тисяч – це 9 клас. Я від щирого серця дякую нашим педагогам. Наші вчителі, наші педагоги – це святі люди, які виховують дітей, виховують майбутнє покоління нашої держави. Дякую батькам за те, що дітей підтримують.
І доки одні завершують шкільний шлях, інші підбивають підсумки року перемог і досягнень. У місті відзначили найкращих педагогів, а саме тих, хто своїм прикладом і знаннями надихає учнів на перемоги у конкурсах і олімпіадах. Один з таких – це вчитель трудового навчання Микола Коноваленко, який здобув перше місце в обласному етапі престижного конкурсу «Вчитель року». Загалом 7 криворізьких педагогів стали переможцями обласного етапу конкурсу «Вчитель року» у різних номінаціях.
Я отримав найвищу нагороду, це перше місце в номінації «Трудове навчання технології». І емоції, якщо чесно, зашкалюють. Воно проходило на протязі всього навчального року. І були уроки, і було випробування. У мене це не перша перемога, у мене є ще діти-переможці обласного, міської олімпіади з трудового навчання та учасники Всеукраїнської олімпіади.
Кривий Ріг продовжує залишатися флагманом в олімпійському русі. Цього року 221 дитина представила наше місто та здобула перемогу. На обласному рівні захисту творчих робіт Малої академії наук України криворіжці вибороли 59 призових місць. І це велика заслуга наших вчителів. У міськраді наголосили, кращі освітяни обов'язково отримують премії, які стали вже традиційними.
В ці дні ми всі святкуємо останній дзвоник, і зараз такий момент, коли ми можемо підвести підсумки і пишатися всі разом нашими талановитими учнями, які дуже гідно представили наше місто, наш регіон та нашу країну на олімпіадах та інших наукових змаганнях Різних рівнів. Звичайно, ми розуміємо, що в цьому дуже великий вклад саме наших талановитих вчителів.
В умовах воєнного стану освіта в Кривому Розі продовжує розвиток. Нові укриття, цифрові класи, співпраця з міжнародними партнерами. Усе це допомагає зберегти якість знань і дати дітям можливість розвиватися. Саме завдяки вчителям сотні дітей вже сьогодні стають переможцями українського майбутнього. Перший міський також вітає всіх випускників з такою важливою подією в їх житті і дякує вчителям за їх віддану працю. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
65 років творчості, натхнення і любові до дітей. Саме такий ювілей відзначає творчий колектив, для якого кожен виступ – це щира подяка тим, хто виховує дітей через мистецтво. Це історія про те, як народжуються нові таланти, що формують обличчя майбутньої України. А ще 70 років позашкільної освіти святкує ЦДЮТ металургійного району. Щороку тут понад 3 тисячі вихованців, більше 200 гуртків і десятки напрямків – від рукоділля до джазу. Центр відомий перемогами на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Як цього тижня у місті відзначали ювілеї, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо. Тож нехай відбувається диво, давай. Мріяти не шкідливо.
30 травня 2025 року у Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» у Кривому Розі велике свято. Заклад відзначає 65-річний ювілей. Це не просто цифра, а сотні випускників, тисячі творчих виступів та талановитих педагогів. Перед та під час концерту виставка дитячих робіт, фотозона, аніматори, відеоісторії з життя палацу.
У нас усі колективи різножанрові, це і ансамблі народного танцю, бального танцю, сучасного. Тобто всі працюють у своєму напрямку, але кожен намагається піднести саме рівень закладу на високий, щоб ім'я закладу прозвучало не лише в місті, а й за його межами.
Після урочистої частини концерт – 14 художніх номерів – від вокалу до народного та сучасного танцю. На сцені вихованці студії від наймолодших до вже досвідчених артистів. Всі вони демонструють найголовніше – свій талант, здобутий у цих стінах.
Сьогодні Горицвіту 65 років, і ми цим пишаємося. Мені дуже приємно, що наш заклад є самим великим закладом в місті серед позашкільної освіти. У нас навчається більше 3000 вихованців, 78 працівників.
8 народних майстрів, є працівники, які є повними кавалерами за заслуги перед містом.
А також 70-річчя цього тижня відзначав Центр дитячої та юнацької творчості. Ювілей пройшов у три етапи – виставка, майстер-класи та святковий концерт. У фоє живі майстерні, картини, вишивка, авторські ляльки. На сцені джаз, народний танець, сучасна хореографія. Свої відзнаки отримали понад 30 працівників. Педагоги кажуть, головна віра в дитину і підтримка міської влади та ЗСУ, яка дала змогу цьому святу відбутися. Педагоги обох кажуть, головне – віра в дитину, підтримка міської влади та ЗСУ, яка дала змогу цим святам відбутися.
Ми все робимо для того, щоб кожна дитина мала можливість займатися тим, що до душі, до таланту, до того, як батьки побачили розвиток своєї дитини. Або дитина сама захотіла, або побачили їх наші класні педагоги і запросили їх для навчання.
Ці заклади – частина культурного коду Кривого Рогу. Випускники серед художників, вчителів, митців і навіть військових. Заклади не зупиняються. Готують нові проекти, нові таланти, нові перемоги. Бо навіть у темний час творчість не мовчить. А Перший міський вітає заклади з ювілеями та бажає креативу, нових творчих досягнень та зустріти наступний день народження під мирним українським небом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі нова прем'єра в театрі «Академія руху». Постановка «Хем» об'єднала твори Ернеста Гемінгуея та пластичну мову сцени. Її створив Сергій Бєльський як продовження ідей свого батька Олександра Бєльського. Вистава сповнена глибоких переживань, образів війни та мужності. Її прем'єра стала особливою подією для театру і міста. Поділитись з вами ідеєю вистави вирішила Анастасія Костенюк.
Гемінгвей на сцені у пластичному, символічному і водночас надзвичайно щирому виконанні. Криворізький театр «Академія руху» представив нову виставу «Хем».
В її основі не лише мотиви повістей «Старий і море» та «Прощавай зброя», а й авторська інтерпретація там. У виставі немає слів, тільки рухи, музика і емоції. Це фірмовий стиль театру, який розвивав Олександр Бєльський і який тепер продовжує його син.
Ми завжди підтримуємо, завжди приходимо на всі вистави, які є, особливо на прем'єри. Навіть для мене неочікувано, бо я ніколи не бачила цю прем'єру, розумію, що щось буде дуже цікаве.
Ввечері презентували ще одну важливу роботу – нове видання продовження книги «Феномен Бельського». У ній зібрані не лише дослідження творчості Олександра Бєльського, а й спогади, архівні матеріали, фотографії. Назва «Сила пам'яті» говорить сама за себе.
Стали певним чином таким емоційно-духовним заповітом Олександра Гнатовича. І тому я рада, що я ще раз доторкнулася до творчості майстра, великого актора в своєму жанрі унікального. Неординарної енергія цієї пам'яті буде надихати театр надальше. Він в надійних руках нового директора і Сергій, який виріс в цій естетиці, він все знає, все розуміє.
«Хем» став не просто театральною прем'єрою, а символічною точкою зв'язку поколінь. Ідеї, які не встиг втілити Олександр Бєльський, були переосмислені та розвинені Сергієм Бельським, нинішнім художнім керівником театру. Це не реконструкція, а новий твір, народжений на перетині спадщини і сучасного погляду.
У Олександра Гнатовича були дві вистави «Прощавай зброя» і «Старий і море». А теперішній директор, художній керівник і головний режисер театру Сергій Бєльський вирішив поставити виставу і доповнити те, що у батька з яких-то причин або не вдалося, або не було часу, або не було тих акторів, які б він хотів. Зараз всі зірки зійшлись, і тому Сергій виносить сьогодні на суд для нашого вибагливого глядача виставу, яка називається дуже коротко «Хем».
Театр Академії руху не зупиняється, навпаки, продовжує шукати нові форми, нові теми і нових героїв. Тому обов'язково слідкуйте за їх анонсами та не пропустіть нових прем'єр. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією пригадаємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.